Я розумію, ну ми можемо розділити.
Загальне є нерухоме майно. Там спортивного залу немає, він в аварійний.
Ну ми можемо розділити комплекс.
Школу закривали одним із єди...
Говорив про те, що вчора це, що м, ну, коли якраз виборча дільниця, він за це говорить, що як ми тоді.
Кажіть.
А це інше.
Ні, це інше.
Це, це інше, це інше.
Давайте, що стосовно майна. Якщо що сто- е, виборчі дільниці, де розташовуються?
Це...
Вони не тільки в адміністративних будівлях е, комунальної власності. Це може бути і приватний се- і сектор, і може бути і, е, будь-яке приміщення. Ц В К, коли визначає на е, місце, укладає угоду на оренду частини приміщення, на той період. Тобто тут проблеми немає. Не може бути так, що тільки адміністративні будівлі. Є такі населені пункти, де немає власних будівель, але є сьогодні використання.
Ну, у нас створена дільниця, яка.
Ну, добрі е, Петровки, от, наприклад, да? Е, клуб ми були, клуб же ж не був наш, але там виборча дільниця була. Тобто це є е, процедура. Е, Ми кажемо про комплекс будівель. Необхідність є введення е, документації, підготовки документації на продаж на аукціоні майна комунальної власності, яке не використовується.
А залишить його як спорткомплекс.
Він аварійний.
Ну, дивіться, ДЮСШ теж було аварійне. Люди купили, вже торговий центр зробили.
На жаль, на жаль, на жаль, от дійсно, що касається е, права власності. Право власності абсолютне. Є абсолютним. І ми не можемо визначити майбутнє використання того чи іншого майна власником. І рекомен- рекомендація, яку ми внесемо, вона не буде мати е, юридичне підґрунтя в е, з- ну, захисті в суді. Він повинен єдине, що пройти процедуру. Якщо це був е, ну, заклад освіти, він повинен його перевести в згідно діючого законодавства в те чи інший об'єкт з погодженням.
Ну ми ж можемо розділити.
Або це буде, можливо, це буде розборка. Ми ж не кажемо зараз про землю. Можливо, хтось купить на розборку. М, Є й такі варіації.
У нас і так в спортзалі воно немає.
Ні, Максим Олексійович, якщо зробити подіум і ремонт спортзалу,
Ні, що стос... Ні, е, що стосується, дивіться, у нас є проект, у нас є про...
Де займатися в, в зимовий час, де, займа- де, де займатися?
да, у нас є проект, проект е, районної адміністрації. Пам'ятаєте, ще спортклубу «Борець» ми давали, Іван Іванович тоді дієво, Іванов виступав е, главою адміністрації по замовленню проекту на стадіоні критий спортивний зал. І був проектна документація.
Ну да.
Я не знаю, яка вона зараз е, дієва, але тоді будувалася.
Яка пролежала дев'ять років.
Якщо ми зараз не можемо добудувати взагалі ті об'єкти, які пройшли Д Ф Р Р і все інше, про яке будівництво?
та там.
У нас сьогодні перша школа, ну, умовно кажучи, перша школа є територія для будівництва нормального спортивного об'єкту чи ще чогось.
Максим Олександрович, та там є ангар перенести.
Ну, ми сьогодні не будуємо. Можливо, е, ну, я, я не...
Там питання не в тому, ну є спортзал готовий.
Та він аварійний.
Що його? Ну і так треба подивитися, може, ну, не, не великий ремонт.
Та що ж подивитися, як він аварійний?
Ми п'ятсот, ми п'ятсот тисяч тратимо зараз на Олімпійські ігри.
У нас, у нас спортивний зал є у першій школі.
Там забито у нас, на участь в Олімпійських іграх.
На станції в школі теж є.
Так щоб нам п'ятсот тисяч не хватить на ремонт спортзалу.
Може добудуємо.
Не хватить.
А де дітям тренуватися в Олімпійських іграх?
Не хватить, Юрій Анатолійович.
Ні, ну ми потратимо, Олімпійські ігри їздили.
Він візьме на себе відповідальність за безпеку дітей.
А відповідальність? В першій школі теж є сьогодні спортивний зал.
Ні, ну так, все, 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 все.
Давайте, ну хто від, опять же, ж, опять е, катафалки діти.
А там ремонт гаю була, там теж.
Та не знаю, там давно.
Ні, ну у вас дайте вісімсот тисяч катафалка, п'ятсот тисяч зупинки Олімпійських іграх, уже півтора мільйона.
Ну, ну це, ну це ж неправильно. Ні, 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 ні.
Ну, шановні депутати, спортивний Юрій Анатолійович.
З дорог чотири мільйона. Уже сім мільйонів. І можна за сім мільйонів спортзал відремонтувати.
Не можна.
Давайте будемо будувати те якісне, залучати дійсно сьогодні, об'єднуватися.
Подожди.
Я готовий сьогодні підтримати, якщо це буде будівництво нового сучасного якісного е, об'єкту.
А я ж казав, давайте замість футбольного крите зробимо, було б крите під всі види спорту.
Так а ясно,
Та воно ж е, і планувалося під трибунами, ж там же ж ті всі заходи для того, щоб молодь, гуртки.
Ні, там де зараз воно стоїть. Ангарним способом було б отлично.
Ні, це соцпроект.
Я можу згадати ще раніше, коли я казав, давайте школу побудуємо, коли гроші були і що підтримали мене. І сьогодні маємо розвалля, і сьогодні не маємо об'єктів, і сьогодні маємо війну.
Ось сьогодні маю війну.
І жодного питання немає. Давайте відкладемо, я геть не проти. Але питання вирішувати треба не якби, а дійсно реально. Війна сьогодні не дає. Визначаємо. От зараз ось Юрій Анатолійович тільки що дві минути назад казав, давайте всі гроші на З С У, а зараз каже, давайте всі гроші опять акумулюємо на спортивний зал.
Ви вже прийняли. Підождіть, ви вже проголосували, не треба гратися словами.
Ну, от не граюся, але ж...
Ви вже проголосували, прийняли рішення.
І що?
І Юрія Анатолійовича ви не учли рішення. Ну, слово.
Чого? Голшти, я ставив на голосування.
Ви проголосували проти.
Ні, я утримався, я
Ви проголосували проти.
Ну вас же ж вислухали, вислухали, ви кажете, вас вислухали.
утримався тільки за того, що до, треба дотриматись процедуру. Я готов сьогодні всі кошти і пріоритети.
Та готові, ну не хочеться, да.
Пріоритети треба виставляти. І коли пріоритети виставляються, З С У повинен бути на першому місці, а все інше потім.
Конечно. А потом катафалк.
І діти.
Ой, що ви причепились до тієї катафалки? Я на той раз приїду до вас, Юрій
І діти.
На катафалк,
Анатолійович. Сяду в вашу
Ставлю на,
на катафалк,
машину і
ставлю на
на катафалку
будемо вести спорту.
голосування проект номер вісім.
точно.
Лічильна комісія, прошу проводити.
Буду вести з вами, це я вам обіщаю.
На сайт.
Я вам обіщаю, Юрій Анатолійович.
У вас є фінансовий ресурс для цього.
Олійнікова.
І поїдемо до Дмитровки з вами по дощу.
І економічна, і економічна діяльність.
Бортник. Бушко.
Да-да, я ж не відступлю, побачите.
Діброва за.
Зараз я вам покажу де про це, як хорошо.
Іванов.
А я приїду.
Кошель. Разумний.
За.
Так, шановні присутні,
У мене немає катафалки.
А, ну все тоді, тоді
Благодієнко.
увага!
Катафалк є у підприємців.
вона буде в мене, якщо вас немає.
На підприємця должны.
Голосуємо, а не обговорюємо вже.
Все.
Благодієнко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Правильно?
Черкасенко. Річкан. Чупіра.
Чупіра.
Ні, ну що?
За польову.
Що, що? Голосуємо. За?
Відповідь.
За, я сказав.
Шашкеєва. Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцятого року номер тринадцять про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту в Новобузькій міській раді на двадцять перше двадцять третє роки. Ставимо на голосування?
Питання можна?
М? Будь ласка.
Питання можна? Е, ну і доповідь, доповідь би хотів почути, якщо чесно. І потім у мене є питання.
Сергій Анатолійович, будь ласка. Да. Фізкультура, спорт. Програма розвитку фізичної культури і спорту в Новобузькій міській раді на дві тисячі перший двадцять третій роки.
Не надо?
Чи питання є конкретно по проекту рішення, чи питання стосовно діяльності? Це різні речі.
То і то.
Ну, є питання, ну, по проекту рішення може не бути, що,
Ні, ну, є проект, проект рішення е,
Ну, хорошо, тут написано, що ми що тут беремо участь, да, в всеукраїнських турнірах, е, які іменно, в яких видах спорту беремо участь.
е, що стосується...
згідно спортивного календаря різних видів спорту.
Спортивний календар, добре, яких ми, як, яких, е, ну, спортивна юнацька школа, які, які напрямки має, які має, в яких змаганнях бере участь.
Ну, як це які напрямки? У нас є баскетбол,
Ні, ну, конкретно.
Ну, на які змагання ми їздимо?
волейбол.
Ну, то есть футбол.
Ну, от бюджет
На бадмінтон, на гандбол.
Туди, туди, туди.
Ну, які напрямки, я питаю?
є затверджена штатна чисельність у закладі, види спорту.
Ні, у нас види спорту не зміні... не, змі... не змінилися.
І відповідно до бюджетного рішення, з яким ми знайомились, там Світлана Миколаївна навіть перерахувала предметно за цей рік, скільки виїздів ми зробили і скільки коштів пішли на це.
Футбол, баскетбол, волейбол, шахмати, шашки.
І всі види спорту їздять на міжнародні, на українські.
І теніс.
Чому?
Не всі.
Чому?
А залежить від рівня. От уже тут питання.
Де займаються діти в такий час?
Ну це вже можна тоді Людмила Володимирівна дасть слово.
Ну, у нас нема спортзалів, де, де діти
Займають.
Ні.
займаються?
Як це нема спортзалу?
У нас договори оренди заключені і використовуються зали, декілька залів, там, де є укриття.
Шановні, тут ні. Давайте так, якщо конкретно по залам, да, проблема є, проблематика є. На сьогоднішній день ми використовуємо у школах спортивні зали, плюс в будинку культури, і зараз ведемо перемовини з аграрним коледжем. З аграрним коледжем там проблема в чому, що до грудня місяці навчання проводяться, і далі Черній відключає всю систему, перекриває проведення навчання. Ну, це рішення закладу.
Навчання у наших дошкіль-, дошкільних і шкільних об'єктах не проводяться в зв'язку з тим, що була е, пропозиція від керівництва про призупинити, перевести на дистанційку в зв'язку з час-, час-, частими повітряними тривогами. Це ж кожні півгодини дітей зводили е, в укриття. І тут стала проблематика. Ми повернемося до навчання, ну там зараз до тридцятого листопада у нас перерва на дистанційку. З тридцятого листопада будемо визначати, чи повертати на змішану форму навчання, чи ні, і опалення буде здійснюватися. З Чорнієм зараз ведемо перемовини, тому що окремо там у нього є опалення на е, зал спортивний. Він готовий укласти з нами угоду на реалізацію, але ми прорахували там близько е, від трьох до п'яти тисяч гривень в, в сутки на опалення. Це занадто дорого. Ми зараз хочемо визначити, яке там опалення, що там, для чого, яким чином використовується приміщення для того, щоб використовувати його в зимовий період. В райвідділі, якщо ми раніше використовували, зараз не можемо, бо там тільки виключно для, ну там обмеження є по службі. Ті, в сьомій школі зараз там проблема з полом. Але теж ми сьогодні даємо завдання і прораховуємо, що туди треба для того, щоб відновити покриття і забезпечувати. Ми готові включити, навіть якщо навчальний процес не проводиться, включити опалення тих. Ні, ну в деяких включено, в деяких ні.
А скільки в нас дітей зайнято у секціях?
Ну, Людмила Володимирівна, скажи.
Да, на сьогодні е, займається в спортивній школі двісті дев'ятнадцять дітей.
Це всі види спорту.
Всі е, відділення: баскетбол, волейбол, настільний теніс, е, футбол.
А в міжнародних змаганнях приймають усі секції.
Ні.
Ні, це просто там е, згідно програми прописано і все.
Але
Виділили
А, ні, ну тут
ми
просто
написали, значить, то туди треба повести.
хочемо.
згідно програми прописано.
А я як депутат, скажіть, будь ласка, можу на тренуваннях бути присутнім?
Ну,
Ну,
А чого?
там як діти.
відвідувати.
А з якою метою?
Відвідувати.
З якою метою?
Просто.
Ні, якщо ви діти.
Мені цікаво, я громадянин,
Ні.
Має право.
як, як пересічний громадянин.
Може, мо, мо,
Може.
Ні, як пересічний не маєте права.
мо, може, можете і як пересічний, і як це в залежності від е, тих обмежень, які встановлені законодавством.
За попередньою заявою згодою керівника.
Да, і будь-які без проблем. Тобто ви повідомляєте про те, що там же ж є дітки, ну, є, є там по віковим групам якісь обмеження, але в нас все відкрито, якщо попередите, дозвол.
Я знаю.
Я мав в виду, що, що з якою метою?
А без попередження не можна, да?
А нельзя виділити окремі додаткові кошти на квитки і прямо на керівнику
Ні, ну без попередження можна, ну, ну як, не
Без
гуртка?
зайти вже і казати, але керівнику, щоб завезли вас в зал, де проводиться тренування.
попередження керівнику закладу можна до вчителя
А можна до відділу, я не знаю, чи це питання за адресою.
Ну, ну як, ви прийшли, кажете, хочу, вам же ж не кажуть, що прийдете завтра. Пішли, ну тільки ж ви ж прийшли через керівника або, або через тренера, який виконує ці функції. Ну, так повинно бути.
І ще питання до відділу освіти. А от тут у нас участь в міжнародних та всеукраїнських турнірах. А чи передбачено це для наших гуртів, які там, ну, музичні, танцювальні?
Всеукраїнських приймаємо.
Ну, може, там стоїть передбачити такі кошти?
Е, Вони там є прописано і
Йдеться стосовно конкретної програми,
Ну,
є все.
там прописують.
я суми.
Е, ні, там дивіться, е, вс- участвують у нас всі, і культурні, і позашкільна робота, і всеукраїнські є зм- е, змагання аматорського мистецтва, і по спортивній школі теж е, на сьогоднішній день, ну, найбільше це в- футбольна секція, яка має сьогодні е, рівень. І ми в минулому році отримали е, діти різної вікової групи третє місце по Україні. Ми зайняли по міні-футзалу. Е, вірніше, по футзалу, по сьоме місце серед дівчат, по-моєму, по Україні ми теж е, зайняли в минулому році. Ні, в цьому році ні, тут, ну я ж кажу, тут е, вони йдуть, е, підготовка. Е, дітки ж підростають, переводяться в різні вікові групи, але е, намагання і робота ведеться, і
Це я так розумію, двісті тисяч це ви ще будете витрачати в цьому році?
Нам треба придбати паливно-мастильні матеріали на двісті шістдесят
А, а
щоб на перевезення.
тисяч.
це вони у вас зберігаються?
Так. Буде договір збережений.
Хто виграє, то на той заправці
Хто виграє, там і буде.
Це у вас ще аукціон буде.
або
Ну так, да. Треба ж, треба ж закупити ще.
будь-яке пальне це тільки аукціон. Все через аукціон купляється, навіть е,
А в, стосовно конкурсів, щоб дойти до міжнародного рівня, треба пройти етапи попередні, відповідно, по Україні. Так що таке питання.
Ні, ну тут написано, може ви і пройшли вже.
Ну, воно так і
Е, Ну, по,
Ви
має бути
по
третє місце
прописано.
залам, е, там же ж, якщо по залам, ні, дивіться, якщо по залам питання є, там дійсно сьогодні піднімають питання і мешканці ж громади.
зайняли по футзалу, соответственно, думаю, що
Вони, ми раніше надавали з сьомої школи зал для волейболу і для тренувань, і зараз ми не заперечуємо проти того. Єдине, що подивитися якісь мінімальні умови створити. Після того, як там були е, військові, там дійсно проблематика є, і це ж теж ресурс. Е, Будемо працювати. За- Зараз нас, е, ну, саме головне це з Черніговом попрацювати по найбільшому об'єкту, який має укриття. І це теж сьогодні, ну, по- пов'язані речі, е, тому що проведення якихось тренувань повинні бути і укриття поряд.
Без питань допоможіть з ремонтом, без питань, будь ласка.
Е, дивіться, що касається Чорнія, е, ми...
Так Тетяна Миколаївна теж має спортзал. І теж може
Ну, без
Да.
здавати його в оренду.
Е, ні, е, без, ні, без проблем.
питань.
Мається в виду, ви ж пам'ятаєте, пам'ятаєте, що ми е, приїжджали ж е, фонди з
За одну гривню.
Вам Чорній оренду здати?
нор- норвезька, норвезька організація, зараз вже реалізовується проект, підписали угоду по Чернію, по Чернію на двісті тисяч гривень на укриття.
Ми ми ж орендуємо через державний.
Це там додатково біотуалети, стільці, вогнегасники і таке інше. Ми приїжджали до вас, Тетяна Миколаївна, і приїжджали в десяту школу. І це теж сьогодні працює по цьому напрямку, це теж буде ресурси. Через епіцентр закуповуються, вони фінансують і ми встановлюємо.
То, то сто відсотків правда, да?
Да. Ось, ну, вже ми підписали угоду, Чорній підписав з норвезькою організацією на двісті тисяч, вони закуповують обладнання додатково. Це теж допомога нашої Громади, аграрному коледжу, який не підпорядкований. Тому ми сподіваємося на підтримку керівництва для нас, для того самого залу і всіх інших питань, які вирішуються. Тому дієва тут ідея співпраця і повинна бути.
Тобто можна телефонувати, ото.
Да, телефон є, і з ними поработати. І ми доведемо, вони теж сьогодні працюють. Ще питання будуть?
Ні.
Ставимо на голосування.
Да.
В цілому без змін. Дякую.
Олейникова. Бортник.
Поки представимо.
Бушко. Дніпрова за. Іванов. Котов. Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
Да. Так що укажете потім в оголошенні, коли будете давати в інтернеті, що Черемис за проголосував.
Черкасенко. Черкасенко. Кічкар.
Ні, виключи Івана.
Чупіна.
А що камера виключилась?
Шашкеєва.
Ні, ні, вона включена, вона просто той раз виключала спеціально. Що Черемис проти голосує.
Шарій. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення <clears throat> про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від чотирнадцятого червня двадцять другого року номер вісімдесят чотири про затвердження програми розвитку освіти Новобузької громади на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Є необхідність доповідати? Ставимо на голосування. Лічильна комісія, прошу в цілому без змін.
Олейникова. Бортник. Бушко. Дніпрова за. Іванов. Котов. Красун.
За.
Благодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
А це ж не там не в програмі ось за ці чотириста.
Черемис.
Черемис.
Це програма розвитку освіти?
Так.
чотириста тисяч на програми?
Ну, в тому числі.
Ну от, якраз питання, їх треба зняти з цієї програми.
Бюджетом вже затвердили.
А?
Бюджетом вже затвердили.
Ну а чого ж ви так неправильно приймаєте? Спочатку програма, потім бюджет.
Ні,
Вікторович,
Ні, спочатку бюджет, а потім
спочатку.
Вікторович, питання по
програма.
Ні, це питання, яке вартує уваги всіх.
Воно вартує уваги всіх.
Так, і це повинно бути зреалізовано. Сьогодні і так питання по навчанню.
Програма якраз оця, що по...
Це перші, перші п'яті класи йде навчання. Ми раніше закуповували вже таке обладнання. Сьогодні використовуються початкові класи.
Я откуда це? Я знаю питання.
І я вважаю за потрібне його сьогодні забезпечити в умовах, коли...
Та вопрос не, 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 не в потребі, а вопрос, наприклад, там у мене на
А в чому?
Доцільності саме зараз воно.
бюджетній комісії. Будь ласка.
Тут, е,
Ні, дивіться, доцільність була ще на початку року, але коли ми виносили на бюджетну комісію, ми визначили, що були першочергові цілі. Я дотягнув аж до кінця року. І сьогодні прошу підтримати, тому що це ми цілий рік без цього обладнання працювали. Нам сьогодні це обладнання необхідно. Ми частково його закупили, частково необхідно. Це сьогодні допомога вчителю. Сьогодні планування роботи і плюс в умовах змішаної форми навчання і дистанційної, воно, ну, потреба вимагає. Ціна не змінилася ще з початку року.
Максим Олександрович, дивіться, я спробував був зв'язатися з цим підприємством е, в плані, там е, є такі моменти, коли
Так.
Е, як би вам правильно так пояснити, щоб я міг виразитись правильно? Коли є одне робоче місце в цій програмі, да, і, скажімо, декілька робочих місць. От нам треба там для чотирьох класів, е, там, е, умовно, є перша школа, в якій паралельні є класи, там чотири паралельних е, перших класа, там чотири третіх, других, четвертих. І тоді можна заплатити як е, за одне роб-, ну, е, за одну програму, враховуючи те, що це чотири місця, і воно буде непропорційно дорожче, чим, е, коли ти кожен, да, я, от є доступ ось чотирьом вчителям, ми платимо вже не сорок тисяч, а, скажімо, шістдесят тисяч, але на кожне робоче місце це вже п'ятнадцять тисяч ми витрачаємо грошей.
Я зрозумів, щоб доступ Ну, да. Але ж...
Е, дивіться, от, ця програма якби необхідна, ну вона, е, е, наскільки я розумію, вже такий проект був, е, облрада виділяла ці кошти, і там зараз якби ведуться, там з'явилися вже й проблеми в цьому плані, там ідуть вже розслідування доцільності використання цих коштів, е, в плані, чи потрібно воно було, е, купувати.
Ні, питання того більше всього, що, мабуть, процедурні, процедурні питання закупівлі.
Зараз, е, повноцінного навчання все одно немає. Ми зараз виклад-, ну, витрачаємо такі кошти на, скажімо, ну, повноцінне, я кажу, я не кажу, що воно відсутнє, повноцінне навчання.
Ні, навчання ведеться, все присутність директора шкіл, воно просто не вживу, але воно більше навіть, я вибачаюсь, що трошки перебиваю, е, дивіться.
Е, да. І все одно, якщо це, е, це воно більше носить як рекомендаційний характер з боку держави, аніж обов'язковий ці програми.
Ні, на, на, на жаль, на жаль, на жаль і на щастя, ну, я не знаю, сьогодні питання діджиталізації всього процесу від життя громади до навчання, ну, навчання сьогодні на першому плані. Я зрозумів питання по ціні, по вартості. Ну, це так само, як програмне.
Ми просто не зайнялися цим пи-, я, я спробував буквально після бюджетної комісії, я спробував
Ні.
Ну, то треба вчасно до вивчення.
дозвонитися декілька, декілька разів. Щоб хоча б, якщо воно дійсно потрібно, я не спеціаліст, не фаховий спеціаліст в цих питаннях, я спілкувався із Сергієм Анатолійовичем, нічого проти не маю, все знати неможливо, ну, з мого боку, да? Але, е, оптимізувати його треба. І я вважаю, що зараз, витративши оці чотириста тисяч гривень на, е, програми, не вивчивши досконально це питання, це трошки зарано. То хочу, щоб підтримали мене все-таки не відкласти його до, е, повного вивчення цього питання.
Відкласти на наступне.
Сергій Анатолійович, будь ласка.
Я б хотів би наступне. Е, Я зрозумів питання. Сьогодні зрозуміло, що обмежені ми в ресурсі у фінансуванні. Але ось із, е, конкретно як вирішити ось це питання, яке ви говорите, ну от е, ми вже працюємо, ми вже знаємо, да, скільки там стоїть одиниця, це є пропозиція якби на ринку. Е, Виходячи на закупівлю, зрозуміло, ми спробуємо поставити очікувану ціну.
І, і можемо її поставити меншу, спробувати провести процедуру закупівлі, щоб е, знизити, закупити цей самий продукт за меншу суму.
Ні, тут, Сергій Анатолійович, тут не за того, трошки інакше.
Оце все, що ми можемо зробити.
Павло Вікторович каже, з точки зору, ну, умовно кажучи, купили ми один комплект і використовуємо всі. Ну, я ж вертаюся до того. Це так само, як кожен має сьогодні персональний комп'ютер і має антивірус. Для того, щоб повноцінно функціонував, він тільки один може бути і доступ.
Її приписати не можна.
Тут йде ж ліцензійне обслуговування, оновлення бази, оновлення системи. І це сьогодні вартість на початок двадцять третього року. Тобто ціна не змінилася. Стосовно необхідності, це дійсно необхідно, і я кажу, що не за то я виступаю, тому що в мене ще є е, е, вимоги, вимоги, які сьогодні кажуть по навчальному процесу. І сьогодні, коли ми рік е, тягнули і десь не дофінансували, е, в кінці року я вже е, змушений, е, як кажуть, наполягати на тому, щоб ми забезпечили і виконали ті зобов'язання, які є по закладу. Тому що деякі заклади вже отримали попереднє забезпечення, але ще не всі початкові класи мають у нас таке обладнання.
Ну це ж тоді виділила обласна рада на цей год.
І ми хоч, хоч хотіли поставити їх в рівні умови.
Ні. Ні, ми, ми виділяли.
В рівні умови.
Ми виділяли.
Максим Олександрович, дивіться, от там ще що, ну, одне питання, ви правильно
Це не обласна.
Так.
приклад привели з е, антивірусним про- цим.
Ну, це як приклад.
Но у нас є школи, в яких один вчитель, один комп'ютер використовується одночасно для чотирьох класів.
Почекайте, дивіться, стосовно комп'ютерів, і це ми, ми отримали майже дев'яносто е, ноутбуків.
Ні, один, і там же ж там, там малокомплектні класи, де в одному класі сидять з одним учителем перший, другий, третій, четвертий.
Е, ще ми отримали... Да, ні, забезп...
Ну, я ж пояснював.
дивіться, забезпечення. Сьогодні всі педагоги майже, я не знаю, всі.
Я не за забезпечення, я за те, що йому, от, от ви сказали, одна ліцензія на один комп'ютер, один учитель.
А за що? Да.
Він одночасно працює у першому, другому, третьому і четвертому класі.
От.
Тобто вже чотири комплекта не треба, один достатньо.
Уже чотири ліцензії не треба купляти, уже одна ліцензія.
Ні, це зро-
Та, там просто клас-комплект, Максим Олександрович, я пояснював, що якщо вчитель працює в класі комплекті, йому треба програмне забезпечення. Якщо це другокласник другого класу, якщо це третьокласник третього і четвертого,
А що там на,
Ні, я
розумієте?
на наступний рік от
зрозумів, я зрозумів.
А це різні...
знову купляти?
Е...
Я, я пропоную підтримати програму. Бюджету ми прийняли, програму підтримати і ми відзвітуємо. Я, я кажу, що перед тим, перед тим, перед тим, як проводити тендер закупівлі, ми роз'яснення проведемо.
Та не відзвітуємо, треба довивчити це.
Є, якщо з депутатів буде, залучу директорів шкіл, ну це освітяни повинні, це освітяни, які повинні розказати.
І Павла Вікторовича.
Тому що я теж не освітянин, я виконую нормативні документи, які сьогодні ставлять за метою забезпечення належного якісного навчання серед дітей. У мене сьогодні проблема з дошкільнятами. Сьогодні ви розумієте, що не працюють дитячі садки, це проблема. Наступний рік ми повноцінно будемо, у нас дві буде е, складові. Я не знаю, як ми підемо по водопроводу, але водопровод залишається першою головною біллю для нас усіх. І друге – це укриття. Повноцінні укриття, тому що забезпечити хоча б один навча... дошкільний заклад ми повинні зробити, якщо на дитячі садки з дев'ятнадцятого року ковід, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій. Дитині вже в школу йти треба, а вона ще соціалі-, не соціалізована. Тому оце наша головна мета – забезпечити якісний і безпечний навчальний процес для нашої дітвори.
Ну так це ж якраз і є.
І харчування, і харчоблок, і оце все, все воно в комплексі. Тому пропоную підтримати, а далі будемо визначатись.
Може, може, давайте все-таки це питання виключимо з програми.
Я готов. Ні, ви з-, давайте бюджет не вже прийняли.
Бюджет.
Ну, бюджет це таке, його не виконали, то
Підтримаємо. Павло Вікторович, я кажу, що ми закупівлю не поставимо до тих пір, поки не сядете, не розглянете.
Максим Олександрович, по поводу дитячих садків.
Домовились?
У нас же штат так і держиться, е, нянечок, там, воспитателей.
Да. Але вони неповноцінну заробітну плату, вони дві треті, е, на простої деякі дитячі садки.
Я розумію. Можна хоча б, щоб вони два часа, е, даже вне детского садика.
Ні, ні. Дивіться, що таке? Ми сьогодні, ну, умовно кажучи, в мене є заклад, десятий садик, де є укриття на ту кількість. Ми проводимо, ну це е, садик там працює. Ми зараз туди зводимо другі групи з інших садиків. І проводимо там навчання. Я тут більше про школи. От умовно кажучи, школа не має, школа, правильно, школа не має укриття, і вчителька за межами школи проводить навчання в хаті, у когось, чи в будинку, в якому теж укриття нема.
Так щоб комунікація якась між дітьми була. Я понимаю, но если у нас есть.
Ну, то хоч батьки
Подождіть, де ж безпека? Тоді вчителька отримує заробітну плату. В робочий день вона повинна бути дистанційно вести навчання, перебувати або вдома, якщо це, або в закладі освіти, тобто на території школи під час повітряної тривоги вона може покинути заклад і все інше, але не збираючи дітей. І вільний від роботи час питань немає.
Ну я ж не кажу на цілий день.
Вільний від роботи час.
Ну якщо вони сидять в дитячому садочку там з утра до обіду, просто так, вони можуть на дитячому майданчику забрати дітей.
Ні, у нас не може такого бути. Там, де є укриття, тільки там є діти. Тільки там, де є укриття, інші не працюють.
А на станційно у нас є укриття, яке ми не приймаємо на свій баланс.
Це інше питання, це інше.
Рядом біля садика. Рядом біля садика.
Я готовий його в різному, тому що є лист про прийняття його на баланс, я готовий озвучити.
Ні, ну просто воно рядом біля садика. Ми могли б його.
Почу... Зараз ми могли, зараз я розкажу. Дійдемо і до цього питання. Тому пропоную в цілому підтримати без змін, а далі визначатись.
Ну, так, так. Ні, ну я розумію, ну просто зараз ми впираємося в одне, в друге.
Лічильна комісія, проведіть голосування. Давайте трошки швидше, бо в нас дві години залишилось до...
Максим Олександрович, у мене є така ремарка, давайте, щоб ми прийняли це рішення, коли буде проводитися тендерна закупівля, ну, щоб Павла Вікторовича і мене
Ні, спочатку проводити, потім лічильну
Да.
как би проінформували.
Я однозначно, перед тим, я спочатку доведемо вам про необхідність, тоді тільки будемо зробити. Якщо ні, то проводити її не будемо. Домовилися. Я це так і хотів.
Це початкові класи тільки чи це п'яті, шості?
Да, початковий, початковий, перший, другий, третій,
Це перші, це перші четверті.
Тому що говорили п'яті, шості і потім
четвертий, п'ятий. Ні. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий клас.
Ні.
Ну, вони йдуть комплексно.
Четвертий, п'ятий же ж не початковий.
Це нова українська школа вважається.
Да.
П'ятий?
Наступні з п'ятого.
П'ятий шостий.
Домовились, ставимо на голосування. Лічильна комісія.
Так, ми по голосуванню дійшли до проголосував Уманський. Спочатку голосування.
Ні, ну ми вже проголосували далі.
Продовжуємо. Да. Уманський, Черемис,
За.
Черкасенко, Чичкан, Чупіра, Шашкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно з доповненнями в протоколі стосовно пропозицій проведення закупівлі. <clears throat> Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення сесії міської ради від двадцять восьмого нуль восьмого двадцять третього року номер шістдесят п'ять про затвердження програми підтримки Збройних сил України підрозділів Нацгвардії України на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. <clears throat> Суми з бюджету переглядаються за, да, в цілому голосуємо на підтримку і повторююсь, будуть звернення від командирів збройних частин, сто відсотків буде забезпечено.
Звісно, в цілому.
Це е, однозначно, Юрій Анатолійович, і не треба тут е,
Що не надо? От скажіть, що не надо.
сумніватися, сумніватися.
Не надо гроші давати? Не надо.
Олейникова. За. Бортник. Бушко.
За.
Діброва за. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Загодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до структури відділу соціального захисту населення виконавчого комітету Новобузької міської ради. Є необхідність доповідати?
Ні.
Так? Ставимо на голосування?
Да.
Лічильна комісія проводить голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко.
За.
Діброва за. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
На сесії перезвоню.
Загодієнко. Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель.
За.
Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно. Наступний на розгляд виноситься проект рішення про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Новобузька багатопрофільна лікарня Новобузької міської ради Миколаївської області дозволу на відкриття додаткових видів економічної діяльності.
На комісії розглядали.
Так, да, ставимо на голосування в цілому без змін. Це вимоги е, служби здоров'я, тому прошу підтримати.
Олейникова.
За.
Бортник.
За.
Бушко. Діброва за. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Загодієнко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.